Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Я рада вітати вас на нашому музичному занятті. Чому так гарно пахнуть квіти? Чому такі веселі діти? І ще й радіє небо з нами? Що це за день? Це мамине свято. Так, навесні, коли розквітають квіти і оживає природа, ми святкуємо День матері. Люба наша ненька, дорога матуся. Це вона співає вечорами колискові пісні, це вона не спить ночами, коли ми хворіємо. Це вона піклується і дбає про нас. Дякуємо вам, любі матусі, що ви є у нас. Всіх мам зі святом ми вітаєм, їм сила та натхнення бажаєм. Щоб радували дитячі очі, збувалися мрії ваші дівочі, серце від зла не боліло, лиш від перемог воно раділо. Побільше вам добра та щастя, не знати жодного нещастя. А зараз давайте послухаємо пісню про матусю.
Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Лагідна, ласкава, мама мене любить і зі мною грається, пестить та голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Залюбки матусі я допомагаю, прибираю в хаті я, квіти поливаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така Така хороша, моя золотенька, виросту велика і всього навчуся, стану я такою, як моя матуся. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька, ти така хороша, моя золотенька.
Найдобріша, найкраща матуся рідненька, в цей день ми вклоняємось дуже низенько за сонечко ясне, за серце прекрасне, за те, що добром зігріваєте нас, за те, що в щасливу і скутну хвилину ми можемо всі прихилитись до вас. Хай обминають невдачі та грози, нехай лиш від сміху з'являються сльози, міцного здоров'я з роси і води, бадьорості та настрій нехай будуть завжди. Низький уклін вам, матері, хранительки нашого роду, щира вдячність за мудрість і підтримку. Щиро бажаємо вам здоров'я, добра, достатку та родинної злагоди. Дітки, обійміть свою матусю. А нам вже час прощатись. Дякую за увагу!